Поки готується наше тісто, воно зараз підходить, ми будемо готувати з Мілою начинку для наших творожних булочок. Що нам необхідно для цієї начинки? Тут у нас 360 грамів творога.
Творог.
Це у нас да, 3 столових ложки цукру.
Сахар.
Якщо ви любите солоденьке таке більше, то можете більше.
Ваниль.
Ванільку ми взяли, одне яйце. І також за бажанням, якщо хочете, можете додавати ізюм, якщо не хочете, можете без ізюма. Ми будемо робити, да, ми будемо з ізюмом робити.
Я люблю изюм.
Так, і що ж, поїхали. Ми ці інгредієнти всі змішуємо, і наша начинка майже готова. Поїхали. Додаємо цукор. Так, ванільку я закину, щоб не переборщити. Бо ванілька вона така.
Хитро.
Так, о, це буде достатньо. Якщо ванільний цукор у вас, то 10 грамів ванільного цукру. Так, яєчко Міла зараз розіб'є.
Так, надо руки раскатить.
Давай. Міла так яйця ті лупе. І, о, ну, да, ви побачили. Я саме про це. Так, все. Давай шкарлупки сюди.
Давай. <laughs>
Так, і ми додаємо.
Сейчас я выйду.
Так, і ми кинемо 2 столових ложечки ізюмчика. Так, є таке діло. І все це ми зараз перемішаємо. Так, перемішуємо наші всі інгредієнти. І наша начинка буде
Смачна.
готова.
Видите, когда я как лимончик, изюмчик и творожок такой интересный. Да ведь, мам?
Угу. Ось так ми добре перемішали. І все. Будемо готувати далі булочки.